US якщо він, Путін, alliance, наростив до більше he, ніж 600 тисяч своєї групи, як ви вважаєте, як ви вважаєте, якщо не будуть цілі гарантії безпеки, не на НАТО, і ще no щось, військовий no контингент, no NATO, no зброя, no далекобійна no зброя, range на розташованій території no weapons, України, як ви no вважаєте, no вважає якщо Путін повернеться, think, comes back? він точно повернеться? He Armiю will definitely come back with the army початку, the he початку, in the very beginning of 2022, because 4 it is 4,5 раз four and a half times. Всіх країн колись республіками в Радянському союзі це номер один, і потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. він буде заходити в інші країни є НАТО, для того, щоб там стояти хоча би трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання